Так, у нас сьогодні розпаковочка. Прийшли грілки, да? Ми заказували.
Угу.
Ну, як заказували? Не мали заказувати, вийшло так, що заказали, да? Буде видно. Це одна, ага, ти одну таку, одну таку заказав, да?
Угу.
Будемо ще завтра провіримо їх на роботі. Якраз завтра у нас забой свинки. І все разом заснімемо і покажемо.
А як же воно регулюється? Сказав, що сопло регулюється якось.
Мгм.
Я тут не бачу, воно регулювалося.
Ну, це відкривається, закривається, це понятно. Таке саме, да? Просто одна рівна, одна йде зі згибом.
Угу.
Ну, такі грілки. Поки нічого не можемо сказати. Будемо різати свинку, обкатаємо і будемо знати.
Угу.
Так що так, завтра дознімаємо.
А, це грілка тут відкручується і, мабуть, тако вперед-назад подається.
Що? Mm.
Я так думаю.
Я поняла. Ну, побачимо, буде видно.
Що, йти запустити їх?
Ну, вже завтра будемо запускати вместе зі свинкою.
Яку першу?
Та вони, я думаю, що різниця велика, просто вони як удобніше, а так по роботі вони повинні бути однакові.
Форма просто і все. Угу.
Неважно, яку, яку, яку запустимо. Все, завтра будемо працювати.